Над Десною від вулиці Воздвиженської до Пушкінської. Протяжність майбутньої набережної – кілометр. Зараз тут висипана щебенева основа, монтують бордюри. Після вкладуть ще один шар дрібнішого щебеню і п'ять сантиметрів асфальтобетону. Дорожнє покриття планують завершити до кінця року.
У цьому році плануємо зробити дорогу. А в наступному році детский майданчик зробимо і спортивний майданчик зробимо, і освітлення поставимо.
Основні локації будуть зосереджені в районі пляжу, що під Спасо-Преображенським монастирем.
А вот это асфальтная парковка и это асфальтная парковка. Это сходы с монастыря. Это пешеходный переход будет. Здесь будет спортивный майданчик, здесь будет детский майданчик.
Ширина набережної під монастирем разом з місцями паркування і тротуарами буде більше десяти метрів. Влітку автомобільний рух на пляжі з обох боків перекриватимуть шлагбаумами. Набережна тут буде повністю пішохідною.
Буде тротуар, буде три парковки. Одна парковка буде біля зони перекриття автомобільного руху, інша теж буде з іншого боку біля зони перекриття автомобільного руху, і буде екопарковка дуже легких засобів, там самокати, мопеди, але тільки в пішохідному режимі та велосипедів,
Набережну максимально змістили під схил пагорбів.
щоб під час розливу її не дуже заливало.
З міського бюджету гроші на набережну не витрачатимуть. Громада виграла конкурс проєктів, що проходив минулоріч, каже голова міськради Людмила Ткаченко. Фінансування Євросоюзу.
Сума складає євросоюзних грошей тринадцять мільйонів.
Будівництво набережної обійдеться в одинадцять з половиною мільйонів гривень. Зекономлені півтора мільйони вкладуть у благоустрій іншого туристичного об'єкта міста – Замкової гори.
Це найбільший інвестиційний проєкт нашої громади за останні роки, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять.
Місцева жителька Ольга живе на одній з вулиць біля майбутньої набережної. Для чого її будують, не розуміє. Каже, асфальт заважатиме місцевим випасати гусей і корів. Дізнавшись, скільки грошей витратять на будівництво, реагує так.
Ой, ребята. Ой, хлопці, одинадцять мільйонів. У кишеню. Абсолютно вона нам не потрібна. Абсолютно. Тут була ось нормальна дорога. Така дорога, як кажуть, польова. Ми туди виганяли худобу, гусей, а тут набережна. Кому вона треба? Не знаю. Молодь відпочиватиме. А де тут молодь? Самі старі.
Набережна будується для розвитку туризму. Під це Євросоюз виділив гроші, пояснює голова громади.
На ці запитання мешканців, чому я так, це не я вирішила. Тут, знаєте, було так питання: або ми скористаємося цією нагодою, кошти Євросоюзу, або ми нічого не заведемо в місто.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.